Добрий вечір. А що у вас сталося?
Добрий вечір.
А чому документи в руки берете?
Водій порушує правила дорожнього руху.
Яким чином?
Стоїть в зоні дії знака 334.
Де цей знак?
Я з тої сторони їхав.
Я зрозумів, я зрозумів.
На іншу сторону.
Тож ви з Маневич. Інтерв'ю ж робив.
Бачите, перевівся.
Хто він? Та їх багато просто. Ну.
Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Та ладно, все нормально, чого?
А я їхав з тої сторони, як я міг?
Ну, ну. Тож він не порушив нічого, протокол не складається. Для чого страховий? Не показує, не зобов'язаний. Не зобов'язаний, згідно закону про страхування, показувати страховий поліс.
Нормально, зараз.
Страховий поліс показується при ДТП.
Не заважайте, будь ласка, відійдіть.
Я не заважаю.
Водій, зараз я підійду вас ознайомлю з вашими правами і обов'язками. І тут на місці при вас буде складена постанова. Вам зрозуміло? Чекайте.
Ну давайте.
Я подумав, поліцейські вирішили просто перевірити документи. Хоча безпідставна перевірка документів забороняється законом. Я подумав, поліцейські просто вирішили зробити зауваження, щось там їм не сподобалось. Але я ніколи не міг подумати, що ці два ідіота, а саме ідіота в поліцейській формі, які під'їхали до цього водія на поліцейському автомобілі, складуть постанову на людину, яка, не порушуючи правил дорожнього руху, припаркувала свій автомобіль і просто сиділа в своїй машині і чекала там знайомих друзів, шоу «Безлік».
І слухати те, що зараз я вам буду говорити, а саме зачитувати ваші права перед тим, як складати на вас постанову.
Це є конституційні права, за кермом сидіти чи тут стояти. Зачитуйте.
Я з вами не спілкуюсь, можете відійти.
Представтесь, будь ласка.
Можете бути вільним взагалі.
Згідно закону 18.3 Національної поліції, представтесь, будь ласка.
Я зараз веду розмову ось з чоловіком, на якого зараз буде складена постанова.
Представтесь і покажіть посвідчення. Представтесь, будь ласка, і покажіть посвідчення згідно закону про національну поліцію. Чи ви не поліція?
Я з ним розберусь, підійду до вас і до вас представлюсь.
Так як пан Вовченко, очільник патрульної поліції, не може примусити своїх підлеглих Капустинського і Васюту вивчити елементарного представитись згідно закону, то цей закон мушу зачитати вам я. Звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитися з вкладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук.
Тобто особа звернулась, поліцейський представився, на вимогу пред'явив посвідчення. Немає такого: «Почекайте, я тут розберусь, роздінусь, одінусь, представлюсь». Немає. Є особа звернулась, представився, пред'явив. Все.
Зараз представтесь, будь ласка, я хочу знати, з ким я розмовляю.
Розбираємося з людьми. Якщо вони нас просять, ми їм представимося. Зараз ми Зараз ми
Я вас прошу. Прочитайте мені закон про національну поліцію 18.3.
Ви тільки вдумайтесь, якщо вони не знають такої елементарщини, це ж простіше простого, представився, показав посвідчення. Якщо вони не знають такого мізеру, про що далі може йти мова? Про яке дотримання закону, про яке виконання закону, про яке розкриття злочинів? Про що?
Ходіть сюди, відійдіть сюди, будь ласка. Відійдіть, будь ласка, прошу.
Чого?
Ви зараз заважаєте для складання адмінматеріалів.
Не заважаю, я
Ви заважаєте для складання адмінматеріалів.
Згідно якої статті закону,
Будь ласка, підійдіть сюди. Шановний.
Чекайте, я вам зачитаю, заглядати не потрібно. І за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи.
Поясніть йому суть скоєного правопорушення.
Я не знаю, як там, не розуміюся.
Я вам якою мовою об'ясню?
Вирази.
У разі відсутності самостійного заробітку в осіб віком від 16 до 18 років провідділом Державної виконавчої служби України за місцем проживання особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Місцем її стягується подвійний розмір штрафу, визначеного у статті КУпАП та призначеного у постанові провадження. Оскаржити постанову по справі протягом 10 днів, з дати вручення такої постанови у вищестоящий орган або в районний, районний у місті, міський чи міськрайонний суд у порядку, визначеному Кодексом адміністративного судочинства України.
Я вибачаюся, я вас переб'ю. Ви можете нормально українською мовою об'яснити?
Я вам мушу зачитати ваші права повністю.
Ні, ну ви зачитаєте.
Ви слухати відмовляєтесь?
Не зрозумію.
Відмовляєтесь? Що вам не зрозуміло?
Зверніть увагу, поліцейського перебила людина, яка притягується до адмінвідповідальності, з запитанням: «Я не розумію, про що ви говорите, що ви читаєте. Ви самі своїми словами можете якось пояснити, про що йдеться?» За рік часу реформи, за 92 тисячі гривень зарплати річної поліцейські не зуміли вивчити 268 і 63 статті на пам'ять. Яке пам'ять? Навчитися читати з розділовими знаками, з інтонацією, щоб людині подати, сервісно подати, гарно розказати. Адже в нас нова реформована поліція — це є сервісна служба зараз, а не карательний орган. Оце вони так подають цей сервіс.
Адже цей чолов'яга, якого притягують, він з своєї зарплати платить податок, тобто заробітну плату цьому поліцейському, для того, щоб він йому надавав цей сервіс. Ведмідь в цирку за рік часу вже б їхав на велосипеді і розказував би ці статті. А воно пропикало, промикало і так і не дочитало них до кінця. Звернувши на те, що ви відмовляєтесь слухати свої права, яка різниця, відмовляється він чи не відмовляється? Якщо він відмовляється, ви йому їх не зачитали, він завтра йде з тою постановою до суду, суд розвіює вашу постанову в пух і прах, тому що ви не зачитали йому прав. Це абсурд, це запитання взагалі абсурдне. Ви просто зобов'язані йому їх зачитати. Чи хоче він слухати, чи не хоче він слухати. Сервісно і гарно розказати. Судячи з того, що поліцейські виписують десятки постанов на день, факт очевидний. Нічого нікому не зачитується. Законодавство порушується, постанови виписуються з порушенням, конституційні права людини порушуються. Поліція сервіс.
Ми знаємо, що доволі часто суди скасовують постанови, і нам навіть самим не зрозуміло, чому.
Я зараз говорю.
Відійдіть, не мішайте, ви мішаєте.
Руки прийміть від мене. Руки прийміть.
Чекайте, ви маєте право надавати заяву, клопотання, пояснення, питання.
Вслухайтесь, як розказую вам я. Ви маєте право надавати заяву, надавати пояснення, надавати клопотання. Будь ласка, якщо маєте бажання, надавайте. Тепер ми послухаємо, як ці права зачитав поліцейський Васюта.
Ви маєте право надавати заяву, клопотання, пояснення, питання. Ви маєте право надавати заяву, клопотання, пояснення, питання.
Представтесь, будь ласка, ще раз. Представтесь, будь ласка, ще раз.
Ми з вами не ведемо мову. Дівчата, ви вільні взагалі.
Ви зобов'язані представити згідно закону про національну поліцію 18.3. Коли звертається громадянин, зобов'язаний представитись, показати посвідчення. Чому не представляєте? Чому порушуєте закон? Ви включали камеру нагрудну, ви повідомляли його, що ведеться зйомка? Я не махаю. Ви повідомляли йому, що ведеться зйомка? Зобов'язані теж повідомити.
Правопорушення.
Ви не говорите, ви порушуєте закон.
Порушення?
Ви пишете, ви покажете йому докази.
Ви скажіть, яке мене
Да, ви скажете, суть скоєного правопорушення поясніть.
Я до вас підійшов, вам об'яснив.
Якщо пояснив, він не позрозумів.
Ми сказали, що ми їхали там нічого немає.
Ви не почули, чи ви з першого разу не просто не розумієте?
Я не поняв, що ви взагалі з мене хочете.
Ви стоїте в зоні дії знака 334.
Де знак? Де знак?
Він
Ось знак.
Де знак?
звідти виїжджав. Він звідти виїжджав.
Там його нема.
Він звідти виїжджав. От, бачите машина, він звідти виїжджав. Почекай, не йди нікуди, хай пояснює, хай доказує. Ну.
Купа людей доказують цим поліцейським баранам, що забороняючий знак 3.34, який стоїть на правій стороні, на ліву сторону не діє. Стоять, як осли, дивляться тобі в очі і своє роблять. Ото набрали.
Ви в'їжджали сюди, ви мали бачити знаки, що ви заїжджали.
Він звідти заїжджав, він не зобов'язаний на цей знак.
Ви заїжджали, ви маєте знати знак.
Я їхав звідти.
Чуєте, ви заїжджали в Луцьк, ви там багато знаків бачили. Вони тут не розпространяються.
Оцінювати дорожню обстановку, дивитися за знаками. Ви як заїжджали, бачили знак.
Слухай, що він говорить. Лена, записуй.
На відео чути, як поліцейський Васюта навчає водія: ви повинні слідкувати за дорожніми знаками. Поліцейський Васюта почув дзвін та не знає, де він. Людина, водій, їде по дорозі, він керується тільки знаками, які на його дивляться. Якщо ж він в цей момент вирішив зробити зупинку, він зобов'язаний переконатися, чи немає там забороняючого знака і чи він не проїхав вже цей забороняючий знак. Тобто навіть глянути в зеркало заднього вигляду, чи немає там круглого знака, який забороняє стоянку, зупинку, щоб не порушити правила дорожнього руху. Це називається водій переконується, чи можна зупинятись, чи не можна. А в нашому випадку ситуація склалася так. Світла пора доби. Виїзд з вулиці Словацького на проспект Волі. Стоїть забороняючий знак 3.34, який забороняє стоянку, зупинку, парковку по правій стороні дорозі. На ліву сторону наш знак 3.34 дії не має ніякої. Саме так був припаркований автомобіль нашого водія, на якого була складена постанова. Складання постанови поліцейські пояснили тим, що тут стоїть також забороняючий знак 3.34, який забороняє зупинку, стоянку і парковку по цій стороні. А так як водій в'їжджав з проспекту Волі, завернув на вулицю Словацького, заїхав сюди, розвернувся на площадці біля 15-етажки, виїхав і припаркував свій автомобіль тут, він мав би бачити цей знак забороняючий і тут не паркуватись. Пояснюю для капустинських Васют служби моніторингу і поліцейських, які не знають правил дорожнього руху. В'їзд на вулицю Словацьку з проспекту Волі стоїть забороняючий знак 3.34, який, як і будь-які інші знаки, діє до першого перехрестя. Наш водій заїхав на Словацького, проїхав сюди, тут далі за 5 метрів Т-образне перехрестя. Тобто цей знак будь-яку дію після цього перехрестя втрачає. Проїхавши перехрестя, водій біля 15-етажки на парковці розвернувся, виїхав знов на це перехрестя і припаркував свою машину з лівої сторони без порушень правил дорожнього руху. Тобто ці автомобілі стоять без порушення ПДР, цей автомобіль стоїть з порушенням правил дорожнього руху. Та не три, тут 2 роки вже. Він читає 268, вона від зубів його має відбиватися. Він читає, ледь дочитує.
Ой, все, давайте ми поїдемо десь.
А яке тут поїдемо?
Дівчата, ми вас не затримуємо. Ви можете бути
Ми цією машиною приїхали, цією машиною потім поїдемо.
То їдь
Давайте поїдемо.
Ви дівчата?
Цей.
Вас ніхто не питав.
Ну, я звертаюсь до дівчат. Ви дівчата?
Ти взагалі хто такий?
Ви дівчата?
Ти хто такий?
Ви дівчата?
Ти хто такий?
Ви дівчата?
Ти хто такий, скажи мені?
Ви дівчата?
Я з тобою не говорю. Ти хто такий?
А ви дівчата?
Ти хто такий?
Ви дівчата?
Ти хто такий?
Ви дівчата?
Ти тут.
Ну, якщо ви дівчата, то можете бути вільні.
Чуєте, а чого ви цю машину? Що вона там? Теж стоїть?
Ми зараз говоримо з вами.
А парадокс то цієї ситуації заключається в тому, що постанова була складена на людину, яка припаркувалась без порушення ПДР. А на тій же самій вулиці стояли автомобілі з порушенням правил дорожнього руху. І вони так і лишились спокійно далі стояти. Слава поліції!
Ну.
Ми говоримо по правопорушенню, розумієте?
Ну хорошо, спасибо, що ви нам сказали. Не включили на світло на цьому, на дорозі. Там зупинили, включіть, ага, дуже дякуємо, хорошо.
Подякуйте цьому чоловікові.
Та й все.
Абсурду мови пана Капустинського немає меж. Вслухайтесь, що воно меле. Подякуйте у цьому чоловікові. Тобто ми, поліція, складаємо на вас постанову із-за цього чоловіка. А де закон? Наперекір всій логіці, пан Капустинський, виходить, постанова незаконна. І я глибоко впевнений, якби цей водій знав, що в поліцейському патрульному автомобілі, який наближається до нього, сидять таких два неадеквата, він би вийшов би з машини, закрив би її на сигналочку, і питання б закрилося. Ні постанови, ні штрафу, ні спартаченого настрою, ні згаяного часу. А так він сидів в своєму власному автомобілі. Він знав, що він закон не порушував, правил дорожнього руху він не порушував. Він захищений законом, він захищений Конституцією. Він почував себе вільно до того часу, доки не під'їхали поліс.
Подякуйте цьому чоловікові.
Та й все.
Ну, тут я вже кажу, другий суд виждав, то
Чоловікові. Ну, ви сказали, що він взагалі тут не при чому, то на тобі вже при чому, чи що не подякували. Ну, дякуємо, да й все, чого ви? Якщо хочете і подяку почути.
Я ж вам об'яснив, що ви
Вони ж не бачать.
А?
Ми вас не затримуємо.
Ні, ну не нас, ми машину, ми це не будемо.
Чекайте, ми водія зараз.
Нахрен сюди.
Моє в законну вимогу. Відійдіть, будь ласка, на 2 метри.
То моє діло, де я буду ходити.
Я вам вказую відстань визначити. Я визначаю вам відстань.
Згідно якої статті ти визначаєш мені відстань, ти? Згідно якої статті?
Вимогу, ви заважаєте для складання адмінматеріалів.
На яку законну? Яку законну? Де написано? Покажи.
Шановний, це в законі про поліцію.
Де написано? Покажи мені, неси закон про поліцію.
Я вам визначив.
Лена, дай закон про поліцію.
От беріть, читайте, от беріть, читайте.
Принеси.
Хочу довести вам одну аксіому. Коли поліцейський до вас каже: «Читайте закон про національну поліцію», це означає, що поліцейський цей сам не знає цього закону. Людина не зобов'язана читати закон про Нацполіцію. Цей закон має знати поліцейський. Він має його виконувати так, щоб не порушувати конституційних прав людини. А якщо якісь права порушуються, він зобов'язаний вам прочитати цей закон. Якщо ви ще навіть не вірите в його слова, він вам зобов'язаний принести в книжці, показати. Отут написано те-то, те-то, там-то й там-то. Оправдати таким чином свої дії.
Він же цього не робить, бо він сам не знає, чим оправдатись. Він сам цього закону не знає.
Я маю визначити вам відстань.
То ти бери читай. Коли за зброю берешся, я не маю права до тебе підходити.
Та при чому за зброю?
Ти тоді, ти тоді відстань визначаєш, що ти ліпиш мені тут, умні.
Я вам визначаю відстань, бо ви заважаєте для складання адмінматеріалів. Шановний.
От цей знак діє на цю сторону чи ні? Наліво.
Цей знак діє направо, цей діє на свою право.
Ну, можете підійти, чи ви зайняті?
Шановний, я вам сказав, він заїжджав, він сказав, він заїжджав, виїхав, він знак бачив.
Добре. Цей знак має дію на цю сторону чи ні?
Шановний, я з вами вже стільки.
Ну дайте відповідь і все. Ну що я такого запитався?
Ну я ж сказав, я відповів на це питання вже.
Цей знак має дію на цю сторону чи не має?
Цей має направо і цей має направо.
Я за цей не питався. Я маю за цей знак. Він виїжджав звідти.
Я вам відповів вже, я не буду вам 20 разів відповідати.
Цей знак має дію на цю сторону чи ні? То він має чи не має?
Вислухавши водія, що він заїхав, розвернувся, він мав слідкувати за цим знаком, і він знав, що тут і стоїть знак.
Добре. То він розвернувся невідомо коли.
Все, шановні.
Чуєте? Ви мені.
Це невідомо ви говорите, а водій мені сказав інше.
За водія я почув. Ви скажіть, добре, ви скажіть, цей знак має дію на цю сторону?
Ну все. Ви порушили? Не з вами.
Цей знак має дію на цю сторону чи ні?
Шановні, я вам вже відповів.
Ну дивися, ну дайте відповідь.
Має чи не має?
Я ж вам відповів.
Цей знак має дію на цю сторону чи ні?
Відповів я вже. Я вже відповів, шановні.
То має чи не має?
Я вам відповів.
Чуєш?
Коли ж приїхали відповідальний і моніторинг, я був вбитий морально їхніми висновками. Підходжу до працівника служби моніторингу, запитую, цей знак 334, забороняючий, який стоїть на правій стороні, він діє на ліву сторону, там, де припаркований автомобіль правопорушника. Слухайте, що він відповідає.
Знак на сторону особи, якщо вам потрібно показати цей знак. Якщо вам потрібно показати
Тобто забороняючий знак 334, який стоїть з правої сторони, на ліву сторону не діє. Задаю запитання відповідальному їхньому командиру чи замкомандира, хто він там батальйона. Знак 334, який стоїть на правій стороні, забороняючий, він на ліву сторону діє чи не діє? Слухайте, що відповідає.
Цей знак діє на цю сторону?
Ні, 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 ні.
Що він порушив?
Це діє. Ну тут ви маєте згідно закону України, ви маєте право скаржити будь-які наші дії.
Ну він не екстрасенс. Я зрозумів, але добре, але поліцейським те не доходить, що вони неправильно роблять, що вони порушують.
Ну, я говорю, що
Ви щойно сказали, що цей знак діє на цю сторону не діє.
На там ту сторону діє.
На там ту сторону. Він став на цій стороні, не під дію цього знака. Що він порушив? За що для його постанова?
Зараз ми затягувати час не ваш, наше.
Ні, ви відійшли від питання. Що він порушив і на що складається постанова?
Визвали ще один екіпаж, щоб вам об'яснити. Прийдіть на Залізничну 15.
Те, що знак справа стоїть, він діє тільки на ту сторону, на якій стороні він розміщений, на ту проїжджу частину. Те, що знак справа стоїть, він діє тільки на ту сторону, на якій стороні він розміщений, на ту проїжджу частину.
Я не поняв, що ви взагалі з мене хочете.
Ви стоїте в зоні дії знака 334.
Де знак?
Видишь суслика?
Нет.
И я не вижу. А он есть.
Водій порушує правила дорожнього руху.
Яким чином?
Стоїть в зоні дії знака 334.
Ну ты дебил.
За що склали постанову? Може, ви хто-небудь поясните? Якщо ми напишемо клопотання, вона може бути скасована начальником чи не може?
Тільки якщо особа є, на яку було складено дане адміністративне там стягнення, порушення правил дорожнього руху складалось, він може особисто написати, тоді вона буде розглянута.
Я зрозумів. А я нічого не можу добитися, да, щоб ви її скасували, наприклад, без Власника написали?
Ви ні.
Ну, тут же ж неправомірно.
Ви можете тільки, скажімо, по даному питанню, що одне, щоб, скажімо, допомогти як активіст, допомогти водіям, які там паркуються на Словацького, які відвідують, скажімо, заклад «Базилік», це звернутися до Луцької міської ради, яка є розпорядником дорожніх знаків, яка відповідає за дорожню розмітку, щоб вони поставили тоді дублюючий знак з лівої сторони з в'їзду з вулиці Словацького, або все ж таки нанесли дорожню розмітку 1-1 там чи суцільну лінію, щоб, скажімо, водії не могли перетинати дану лінію. Тоді вже, скажімо, ніяких питань нічого не виникало.
Ви, як активіст, їдьте в мерію, добивайтесь. Знаки, розмітки. А ми, як поліція, подивимось на вас збоку. А суть цього відеоролику заключається в іншому. Якщо будь-який поліцейський, там, самого нижчого рангу, склав незаконну постанову, зробив якісь незаконні дії, якось там збив своїм автомобілем чи там розстріляв упор, це всі інші його колеги зобов'язані за ним захищатися, стояти горою, говорити будь-що, ліпити дурня, на чорне казати біле, на біле казати чорне, але оправдовувати його будь-які дії, законні вони чи незаконні, оправдовувати його. Тому в цьому випадку так само написав Капустинський цю постанову, і ті ж поліцейські знають, що то фуфло. Але ні, вони оправдовують так, бо водій там бачив знака, заїжджав, все те, що сказав Капустинський, все те повторюють вони. Хоча любий суд розвіє цю постанову в пух і прах. І вони це знають. Але для звичайного пересічного громадянина України суд звучить затратно, волокітно і по грошах, і по часу, і в душі вселяється деякий такий страх, що а може не виграю. <clears throat> Тому люди переважно віддають перевагу не йти до суду. Це хибна думка, хибне враження. Потрібно подавати до суду, не боятись, не цуратись. Тільки так ми зможемо перемогти оці незаконні, безглузді і свавільні дії поліцейських. Інакше ніяк. Тільки судами.
Якщо вимагають посвідчення.
Якщо кажуть представитись, значить треба представитись. Не було такого?
Ну, звісно, ти що, не бачиш, що я зайнятий. Там стояло ще три дівчини, я що, кожному буду представлятися?
Ні, треба, якщо людина вимагає, якщо людина вимагає, значить треба
Водій вообще ти представився. Ти, він сказав, ти представився, а потім прямим текстом послав.
Ні-ні-ні, шановні, чуєте?
Ви дивіться, а хто просив і кому не представився?
Дівчата просили і
Я прийшов, кажу, представтесь, будь ласка. Це в мене є на відео.
Я пишу постанову, водій мені каже, я поспішаю, я буду сказати.
Він ще не, його ще постанови не було. Він підійшов, ну на що ви брешете, то ж на відео є.
Все, Максим.
Ну, що ви ще ж права навіть не перевірили, я вже вас просив представитись. Ви не представились. Про що мова? Отут зараз.
Ми будемо над цим працювати. Ви за то не переживайте.
Ну, статистика нам не то что говорит, она кричит за последних 2 года, что реформа полиции провалилась.
Наша служба охуительно трудна, но на первый взгляд как будто не видна.